Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Судячи з обложки, я думаю, ви вже зрозуміли, що ми будемо продовжувати нашу рубрику «Мільйон гривень на крипті». Наша задача проінвестувати 55 тисяч гривень в криптовалюти і заробити на цьому мільйон гривень. Тобто нам потрібно заробити 18 іксів. Так? Табличка є тут, давайте я вам покажу. Доступ до цієї таблички ви маєте в телеграм-каналі. Дивіться, наша задача проінвестувати 55 тисяч, це приблизно 1,5 тисячі доларів, і ціль заробити це 18 іксів. Тобто 27 тисяч доларів це приблизно по сьогоднішньому курсу. Так. Чи вдасться нам це зробити, друзі, покаже тільки час. Я не знаю, що буде з цим експериментом, бо це насправді експеримент. Побачимо, що з цього вийде. Ось бачите, в які монетки ми будемо інвестувати. Є графік інвестицій, тобто бачите, до травня місяця у нас є інвестиції. Інвестуємо по 100 доларів в місяць, це приблизно по 3 тисячі гривень. Так. І дивіться, в нас вже проінвестовано на сьогодні 16 тисяч гривень. Бачите, просадка наша є, це приблизно 5 тисяч гривень просадка. В крипті це нормальна просадка, це 21% від загальної. Так. В доларах, ось бачите, також є графік в доларах, також це приблизно 600 доларів у нас проінвестовано. Сьогоднішній баланс це 450 доларів. Тобто просадку, як бачите, також ось тут в доларах. Так. І перед тим, як ми почнемо, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут є списки відтворення, тобто можете, рекомендую вам подивитися відео із самого початку, тобто є тут саме перше відео «Мільйон на крипті». Я думаю, воно буде для вас корисним. Так? Підписуйтесь на мій YouTube канал, друзі, давайте запампіть, щоб тут було 5000 підписників, підтримуйте українське. І неважливо навіть, чи ви там по-російськи говорите, просто підтримуйте, якщо ви українець, підтримуйте мене, бо для мене це дуже важливо, друзі. І так, давайте, з чого ми почнемо? Давайте я почну з того, друзі, що є ось така табличка, вона абсолютно безкоштовна, я її недавно сформував, тобто це за 2 роки в крипті, тобто я вибрав монетки, які є цікавими, перспективними. У мене немає там ні закритих каналів, я нічого не продаю, не інфоциган, друзі. Якщо для вас це цінна інформація, друзі, ви знаєте, що робити. Тобто я допомагаю людям абсолютно безкоштовно. І якщо ви станете завдяки мені змінити своє фінансове становище, то обов'язково, друзі, карма мене відблагодарить в гарну сторону, друзі. Я в це все вірю, тому користуйтеся. Рекомендую дивитися через комп'ютер. І все знайдете в телеграм-каналі. Так, з чого ми почнемо, друзі? Давайте вернемось на нашу табличку. І так, дивіться, монетка Chia Network. Зараз ми по графіку все подивимось, друзі, кожну монетку розберемо. Монетка Chia Network, у нас позиція вже сформована, 65 доларів ми інвестували. Давайте я вам відкрию наш кошельок на біржі MEXC Global.
MEXC Global. Відкрию кошельок, хай грузить, покажу. І сьогодні хочу закрити ціль по монетці Celo, щоб у нас вже також була закрита ціль, бо вона, монетка Celo, мені подобається, що вона там уже на дні валяється, вже дуже, досить довгий час. Звичайно, може там впасти, але я хочу по ній закрити ціль, бо мені подобається, що вона там в гарному діапазоні зараз. Так? Сьогодні будемо купувати потихеньку наші монетки наступні. Почнемо з монетки Aptos. Давайте я вам зараз покажу наш баланс кошелька на біржі. Як бачите, тут є спотовий счет 551. Тобто 100 доларів, 100 USDT вже нас чекають. Зараз ми їх використаємо. Як бачите, у нас дві монетки Chia Network. Перейдемо пізніше до графіків, друзі. Як бачите, монетки тут є у нас. Так, друзі, переходимо давайте одразу до наших покупочок. І почнемо сьогодні з монетки Aptos. Так, вибираємо APT USDT. Будемо купувати сьогодні на 10 баксів всього лише. Так, давайте вибираємо 5 доларів і вибираємо нашу суму 10 доларів. Купуємо, нажимаємо «Купіть», і зараз у нас має виконатися наш ордер. Так, друзі, перевіряємо історію ордерів. Бачимо, що у нас вийшло дві монетки, тобто по 5 доларів ми купили, якраз вийшло дві монетки. Так, все, переходимо далі, давайте. Так, наступна наша покупочка — це буде монетка DYDX. Вибираємо DYDX USDT, також купуємо її на 10 доларів сьогодні. Вибираємо 10 доларів. Купуємо, вибираємо ось цей ордер. Провіряємо історію ордерів, бачимо, що у нас вийшло 5,26 монет. Переходимо далі. Монетка Immutable X, IMX. IMX також купуємо на 10 доларів. Нажимаємо «Купіть». І наступна монетка буде монетка Ronin. Ron. Вибираємо, пишемо пошуку Ron. Так, провіряємо історію ордерів. Провіряємо, чи все в нас виконано. Бачимо, що заповнен ордер. Це я все потім заповню ось сюди в цю табличку. Ну і, звичайно, заповню вже в CoinMarketCap табличку. І на сайті CryptoRank також будете мати доступ до цієї таблички. Все в телеграм-каналі знайдете для себе, друзі. Тому переходимо давайте далі. Монетка GAL. Також купуємо на 10 доларів. Вибираємо GAL USDT. Так, вона також прийшла в свою зону накопичення. Давайте вибираємо на 10 доларів, також купуємо. Вибираємо ось цей ордер, хай тут буде. Вибираємо 10. Купіть. Все успішно. Так, ідемо далі. Монетка Celo. Celo ми сьогодні купимо вже на 15 доларів, тобто закриємо вже цю нашу монетку, повністю накопичили її. Нам вже буде не цікаво, куди вона там далі піде, вниз чи вверх піде. Ми будемо чекати просто по ній вже там наших цілей. Так, монетка Celo. Купуємо її давайте на 15 доларів. Провіряємо історія сделок, заповнен, бачимо, все є. І монетка CKB або Nervos Network. Монетку Nervos Network також купуємо на 15 доларів. Вибираємо на 15 доларів. Так, провіряємо. Бачимо, що у нас виконалось 5500 монет. Ідемо далі. Монетка Efinity. Ми ще не робили нашу покупку. Як бачите, по табличці у нас не було покупок. І одразу скажу, друзі, монетка Лока, її немає на MEXC Global, тобто її деліснули, вона пропала із торгів, але на других біржах вона є.
Тому замість цієї монетки я додаю монетку Gene, Genopets. По графіку монетки Genopets, ми перейдемо до графіка, я вже пізніше розповім про неї більш детальніше. Так? Зараз переходимо давайте до монетки Efinity, купуємо. Вибираємо Efinity USDT. Також цікавий проект із гарними фондами. Так, бачимо, що у нас 22 долари загальної. Давайте купимо її на 11 доларів і 11 доларів залишимо на Genopets. Так? Бо бачимо, що повністю ордера на 10 доларів не виконувалися, а бачимо, що 9,99, тобто завжди у нас залишається пару центів. Давайте купимо на 11 доларів, чекаємо, успішно бачимо. І переходимо давайте до наступної монетки. Останньої це монетка Gene, Genopets, також там постійно зливається. Gene USDT. Я вам розповім, чому ця монетка мені подобається. Там є в неї дуже великий один плюс. Так, вибираємо. Давайте на всю суму, нехай буде так. Так, перевіряємо, чи виконався наш ордер. Бачимо, що у нас вийшло 46 монеток. Все заповнено. Переходимо давайте на наш кошельок. Так, друзі, переходимо на наш гаманець, перевіряємо, чи всі монетки у нас є. Дивіться, бачимо, що у нас монетка Celo, її зараз найбільше, на 56 доларів майже, так. Це з урахуванням просадки. Наша ціль по монеткам це 65 доларів. Тобто по монетки Celo ми закрили нашу ціль, так само як по Chia Network. Я це редактую чуть-чуть пізніше, вже будете мати потім доступ і подивитись, так? Так, перевіряємо, чи наші нові монетки є. Бачимо, Genopets є і Efinity також присутні. Про Genopets давайте я вам розповім, покажу вам графік цієї монетки. Бачимо, що вона постійно зливається. Звичайно, страшно, страшно, дуже страшно купувати її. І так само, як і всі інші проекти. Все, що великий плюс в цій монетці, це є те, що мені сподобалось, це та, що тут дуже багато фондів проінвестували в цей проект. Це є монетка GameFi, тобто на мережі Solana побудована. І єдиний крутий фонд, який мені дуже подобається, це, друзі, Samsung Next. Якщо ми з вами подивимось, куди інвестував в загальному Samsung Next, то там особо <laughs> дуже багато проєктів є. Тобто, я думаю, що ці фонди рано чи пізно будуть пампити монетки, в які вони інвестували, так? І одна з них це монетка Genopets. Дивіться, Axie Infinity була, Zeta, Sandbox. Ви пам'ятаєте, що <laughs> скільки іксів дали ці проекти. Sui тут, друзі, варто звернути увагу, що Sui також буде з GameFi зв'язано в подальшому. Super Rare, також Rare присутня у нашому проекті Котлета на крипті, там ця монетка є. Ну і Genopets, бачимо, також є. Так, про Genopets я сказав. І давайте зараз перейдемо вже до наших графіків других монет. Почнемо з монетки Aptos, так. І так, друзі, коли ми перейдемо на графік монетки Aptos, я вже вам казав, друзі, що ми, скоріше всього, прийдемо знімати ліквідність на 3 долари, тобто можемо скоректуватися На 3 долари, на 3 долари і побачите вже потім якийсь відкат. Так. Тобто ось ця вся зона, друзі, це є зоною накопичення для монетки Аптоса. Це дуже вигідно в цій зоні накопичувати. І по 5 доларів це також гарна ціна в довгострок. Так, друзі, монетка DYDX також мені подобається, як вона накопичується. Тобто ось ця вся зона це є зоною відбору слабих рук, зона накопичення. І скажу вам одразу, одразу, друзі, не бійтеся, коли монетка вийде з цього діапазону і зробить ось так. Не потрібно потім боятися і продавати її, друзі. Наоборот, потрібно буде тут купувати. Чому? Я вам зараз покажу на монетки Multichain. Давайте її одразу включимо, подивимось. <laughs> Ви пам'ятаєте, як страшно було тут купувати? Давайте я це видалю. Ви ж пам'ятаєте, що ми не бачили ось цього росту, цих зелених свічок, монетка падала на 1 долар. І бачите, вона зараз виросла, дала, рахуйте, 3 ікса майже дала із цього дна, так? І страшно було, звісно, коли вона пробила ось цю зону, зону накопичення і спустилася вниз. Я знаю, багато хто з вас інвестував в цю проекту, і страшно було, так? Тобто ви бачите, що, друзі, це, скоріше всього, була просто маніпуляція і вибриття. І якщо ви подивитесь об'єм, то це об'єм це підтверджує. Дивіться, де максимальна кількість монет була відкуплена. Як бачите, ось тут внизу. Тут внизу була дуже велика кількість монет відкуплена по цій ціні. Я думаю, ви це розумієте, друзі, що це, скоріше всього, була маніпуляція. Тут слабі руки прощалися зі своїми монетками, а крупний ігрок взяв їх і відібрав, так? І зараз монетка знову підніметься в цей діапазон, знову буде тут накопичуватися. Потім може ще раз отак зробити. Тобто, друзі, ось такий сценарій може бути по таких проектах. Так, монетка Astar Network, давайте перейдемо до неї. Так, друзі, монетка Astar Network, тут, в принципі, нема що сказати по ній, вона дуже гарно накопичується. І в довгострок, друзі, я з великою ймовірністю майже впевнений, що вона, скоріше всього, оновить ось цей хай в 33 цента. І вигідно її набрати найближчим часом, це коли вона прийде тестити ось цю свічку, це тінь свічі, це приблизно на рівні 3,5 цента. Це ось ця зона десь буде тут. Тобто, якщо хочете її набрати довгострок, звичайно, можна по цій ціні також взяти, це також гарна ціна на довгосрочні інвестиції, так? Але якщо ви хочете вигідніше, то вона, скоріше всього, прийде ще раз тестувати ось цю зону, тобто зону свого накопичення. І в те, що вона оновить свій попередню силу, друзі, я вже не сильно вірю, бо по капіталізації, якщо подивитися, давайте зараз включу вам капу, по капі вона не оновлювала свій лой. Так, Astar, давайте подивимось Market Cap. Як бачите, я тут уже рисував зарисовки, робив такі трикутника, так? Дивіться, по капіталізації, якщо ви подивитесь, то бачите, що лой її був ось тут, і вона не оновила ось цей лой. Тобто по капі вона вже знаходиться вище. І це знак, що вона вже в неї потихеньку вже зарождається бичий тренд, друзі. Тобто Накопичити її ще раз купити можна приблизно ще десь в ось цій зоні. Коли вона прийде по капіталізації, приблизно, ну, ось цю зону, так, затестує. То чекайте, дивіться по капіталізації і чекайте, коли вона прийде ще раз тестити ось цю зону приблизно. Так, друзі, переходимо далі. Давайте дивимось монетка Оптимізм. По оптимізму давайте подивимося, що там. По оптимізму, друзі, мені цікаво оптимізм набрати по 40 центів. Я чекаю, коли він прийде ось цю зону 40 центів, бо ось тут ця є трендова ліквідність, вона буде зніматися завжди перед ростом. І, можливо, навіть оновити ось цей лой в 40 центів, також є ймовірність того, що вона оновить. Так. По цій я не хочу сильно брати її по 1 доларі, бо, не знаю, мені хочеться, звичайно, набрати її нижче. І проект цікавий, він дуже мені нагадує Matic у 2019 році, друзі. Matic, ви знаєте, це також є Layer 2 на ефірі, також є окремий блокчейн. І по оптимізму така сама картина, як по Matic у 2019 році. І особливо по капіталізації, якщо подивитися. Давайте подивимось Оптимізм Market Cap. Ви бачите, що капіталізація постійно росте. Включимо днівний таймфрейм. І монетку дуже гарно відкупають, як бачите. Ну і зону можна ось цю відмітити. Тут також це де можна буде набрати її по капіталізації приблизно. Ця зона буде десь тут тестуватися. І ще одна зона по капіталізації, це може бути ось тут. Це якщо вона прийде ось так, друзі, ось так буде гарна, гарна можливість для покупки. Так. Ідемо далі. Давайте монетка Loopring. Так, друзі, монетка Loopring, я також в неї робив огляд. <laughs> До речі, тут, бачите, такі паттерни рисував. І я казав у своїх попередніх відео, казав, що буде зніматися ось ця ліквідність. Як бачите, вона знімається в нас на даний момент. І можемо затестувати ще рівень 15 центів. Тобто для неї вже, друзі, також формується дно, ось ця зона, зона дна. І приймайте рішення купувати її. Це також гарний проект, Layer 2 рішення в мережі ефіра. Це є фундаментал, також сильний, і він може, звісно, оновити ось цей попередній хай. Це приблизно 4 долара. Є така ймовірність. Зони перші для покупок, це від 1 долара можна починати також. Також цікавий проект, але бачите, він з 2019 року також було накопичення, також знімалися лої попередні, як бачите, ось тут. Також було страшно купувати. Якщо ви подивитесь, скільки він дав процентів росту від свого дна, давайте навіть з вами подивимося. Якщо ви приблизно десь ось тут купили, так, то до хаїв було якраз, друзі, 100 іксів, так. Отже, друзі, переходимо далі. Давайте, що у нас по списку йде. Монетка Chia Network. Давайте подивимось Chia. Монетка Chia, бачимо, що вона також хоче оновити ось цей лой попередній, це приблизно 26 центів. Я думаю, що вона оновить, легенько оновить цей лой і піде вже також знову відкупиться крупняком. І по Chia, друзі, може бути також страшна ситуація, така сама, як по мультичейну. Тобто у нас формується типа дно якесь там, так, і потім пізніше ось це дно буде ось так пробито, щоб уже висадити лишніх пасажирів, збрити слабі руки, так, може така ситуація також бути. Тому майте на увазі. І головне, щоб ви тут вже не продавали, а наоборот купували. Тобто тут потрібно наоборот діяти, друзі. Тут страшно і на страхі цьому потрібно буде купувати, так? Так, друзі, йдемо далі. Монетка Immutable X, давайте подивимось. Так, друзі, монетка Immutable X, також Layer 2 рішення NFT для сеті ефіра. Вона, скоріше всього, також буде свій лой оновлювати, але, друзі, вона прийшла якраз в цю зону, де потрібно купувати. Тобто, або по 50 центів купуйте, або чекайте нижче, але я думаю, друзі, моя вам рекомендація купувати по сьогоднішній ціні в 50 центів не помилка. І чекати там якогось дна в 20 центів, купувати нижче, це вже рішення особисто ваше. Також гарний, цікавий проект, також зливається, як бачите, постійно. Так, друзі, йдемо далі. Давайте монетка Ronin. Монетка Ronin, як бачите, також вона прийшла в свою зону. Тобто ось цю зону я якось раніше відмічав. Казав, що їй буде першу покупочку зробити ось тут. Наступну покупку робити в ось цій зоні. Це приблизно в 30 центів. Вона, скоріше всього, також прийде в цю зону, перекриє ось цей весь імбаланс. І потім вже буде, можливо, навіть оновить свій лой в 20 центів. І тут потрібно буде вже діяти. Та навіть зараз, сьогодні, по текущій ціні також можна набрати. Монетка Ronin також Layer 2 рішення на мережі ефіра. Також фундамент, так. Мультичейн я показав. Монетка Hashflow, давайте подивимось. Так, друзі, монетка Hashflow також не помилка її набирати по сьогоднішній ціні. Як бачите, вона прийшла в свою попередню зону 30 центів. Може зняти ліквідність і потім показати такий локальний маленький ріст. Так? Вона, звісно, може спуститися ще сюди. Друзі, тут також потрібно буде набирати по 20 центів. Я думаю, з цим все понятно, так? Тобто по Hashflow буде, скоріше всього, ось така ще зона накопичення. І потім вже буде виходити з цієї зони, так. Ось такий сценарій можна чекати. Так, монетка Casper, Casper Network. Так, друзі, монетка Casper. Як бачите, я тут якось рисував ось цей сценарій. Я думав, що вона на цьому локальному альтсезоні маленькому прийде в зону 0.618 і зніме ось цей попередній хай свій, так. Але, як бачимо, сценарій не реалізувався, вона зняла тільки ось цей хай попередній і пішла в другу сторону, вниз, так. Велика ймовірність, що вона зніме ось цей попередній лой, друзі, це в 2,2 цента. Проект також цікавий, всі монетки майже в циркуляції, я точно не пам'ятаю, ну, вроді би як всі монетки вже там майже в циркуляції. І що буде робитися ось тут, я думаю, друзі, що тут буде вже вибиття слабих рук, тобто ось тут буде зніматися вся ліквідність і буде вже страх, тобто буде страшно купувати. Я думаю, що це буде заключне таке вже дно для неї, і після цього вона вже, скоріше всього, не повернеться в свій ось цей лой, так?
Тобто для неї це вже буде початком бичого ринку, друзі. Ось тут потрібно також купувати, якщо вам цікавий цей проект. Я знімав якось на неї також огляд, можете подивитися на моєму YouTube каналі. Так, ідемо далі. Монетка Aleph Zero. Також цікавий новий проект. Я думаю, ви не всі чули, мабуть, за цей проект. Так, давайте подивимось Aleph Zero. Також в неї є зона накопичення. Як бачите, проект вийшов, зливався. Дуже подібна картина така, як на монетки Hashflow, так. Скоріше всього, також перейдемо знімати в 60 центів ось цей лой, також знімати ліквідність, оновлювати лой. І тобто ще ось така зона буде накопичення йти. Я думаю, що рано чи пізно також вийдемо з цієї зони. По ній, друзі, по цьому проекту також гарні цілі стоять, друзі. Тому цілі, я думаю, ви бачите ці цілі, так? Це десь ось тут буде. Бо ось ця вся зона, це вся зона накопичення. Монетки виходять в циркуляцію, їх відбирають. Тому ось такі мої думки. Так, монетка GAL. Так, друзі, монетка GAL, дивіться, що у нас, яка тут картина. Також бачимо, оновлювали лой, раз оновили, два тут затестили ось цей попередню свічку цю. Я думаю, що ось тут волатильність оця буде зменшуватись і може ще ось так от також вихід бути вниз. І потім вже після цього почнеться бичий ринок. Ну що тут говорити, друзі, я не знаю, що ще сказати, потрібно ось тут купувати. Тобто потрібно діяти зараз, на даний момент, і від цих дій буде залежати ваше майбутнє найближчих 1-2 роки, так? Не знаю, що ще сказати по цьому проекту, також цікавий проект, гарні фонди в ньому, також потрібно набирати, якщо цікаво. Так, ідемо далі. Монетка Mina Protocol. Подобається ця монетка, давайте її зараз подивимось. Так, Mina Protocol, як бачимо, також цей трикутник, я вже тут рисував, робив ось такий сценарій. До речі, друзі, цей сценарій дуже гарно відпрацьовує себе. Ось бачите, я тут тобто скопіював ось цей весь фрактал, скопіював і його наклав на ось цей наш менший фрактал. І бачимо, що ця картинка потихеньку відпрацьовує себе, так? Можемо тут дочекатися, що тут буде якесь формування такого дна, і потім це дно проб'ється, ну, я думаю, до кінця цього року побачимо ще лой і тест приблизно 30 центів. По сьогоднішній ціні купувати також не помилка, друзі, також потрібно накопичувати. Рано чи пізно буде вихід з цього трикутника. Давайте я вам покажу капіталізацію по міні-протоколу, також подивитись картину. По капі там вона постійно лої свої повишає. Так, давайте включимо Market Cap. Так, дивіться, друзі, по Market Cap бачимо, що воно також повишає свої лої потихеньку. Тобто ціна знижується, картину ви знаєте, так, а лої стоять майже на одному місці. Можемо зняти ось цю попередній лой по капіталізації, ось так оновити, і потім вже почати рости по капіталізації. Так. Може така картина бути ймовірна.
По ціні, якщо буде зйом ось цієї ліквідності по капіталізації, то ціна все ж таки просяде приблизно на 30, можливо 25 центів. Тобто може бути така сильна просадка. Ну, це, скоріше всього, на якихось там поганих новинах. Я думаю, погані новини нас ще очікують до кінця цього року. Потрібно буде там робити якісь дії вже. Так, давайте далі дивитися монетку Gala, Gala Games. Також цікавий, високоризикований, з великим потенціалом проект. Так, друзі, відкрив повністю графік Gala. Ви пам'ятаєте, що ця монетка дала бешений просто ріст. Дивіться, з 2020 року вона виросла скільки? Ну, дивіться, до самих хаїв це приблизно 1880 іксів дала, так? І що на даний момент вона робить? Вона тестує ось цю зону. Тобто ця зона була зоною накопичення ще одним перед пампом, так? І зараз на даний момент вона знімає ось цей попередній лой і тестує ще раз ось цю зону. Тобто для неї також, бачите, якась така фігура, образується фігура трикутника, подібна як на Mina протокол, можна ось так от провести. І, скоріше всього, буде ще, може, оновлювати, але купувати її по сьогоднішній ціні – це не помилка. До речі, давайте подивимось Gala капіталізацію, що вона нам тут покаже. По капіталізації, друзі, я також у своїх попередніх відео говорив, що по капіталізації вона себе гарно показує. Бачите, лої повишаються. Це гарний знак. Можете навіть ось так от провести собі тренд. Давайте це видалимо, провести тренд і першу покупочку зробити, коли вона затестить ось цю лінію тренда. Це приблизно буде ще ось сюди спуститься. І неважливо, де вона буде по ціні, купуйте тоді, коли вона спуститься до цієї зони приблизно. Якщо ми подивимось з вами по Fibo, давайте проведемо Fibo. Це ось цей памп. Дивіться, проведемо Fibo ось сюди. Бачимо, що вона тестувала раз, 0,5, 0,618. Дуже чітко прийшла в зону по капіталізації, так? Тепер дивіться, що ми з вами робимо. Давайте це видалимо. Тепер проведемо памп від цієї зони до цієї. Уже можна зараз купити першу покупочку, наступну покупку зробити на рівні 618. Ну і, звичайно, тобто ось цей рівень також тут чекати, друзі. Можливо, вона по капіталізації взагалі оновить ось цей лої, але не знаю. Мені кажеться, що вона не буде оновлювати ось ці лої по капі. По ціні може і там оновлювати, так, падати. Але це знак, друзі, що її накопичує. Накопичує хто? Хто основний інвестор в Gala Games? Це Binance. Я думаю, ви все знаєте, так. Так, друзі, йдемо далі. Монетка Celo. Давайте подивимося її. Ну, по монетки Celo, я думаю, друзі, ви і так бачите всю картину, що вона валяється на дні. Дивіться. Тут уже, звичайно, може бути ось такий варіант. Вона оновить, ось так от зніметься попередні лої, знімляться, оновить цей лой, і потім вернеться ще раз в цю зону, так. Давайте одразу покажемо. Через то я зробив, до речі, покупку повністю і закрив нашу ціль по монетки Celo. Тобто вже неважливо нам буде, де вона там буде падати, рости найближчим часом, так.
По Celo давайте я вам покажу капіталізацію. Celo Market Cap, давайте включимо і подивимось. По капіталізації бачите, що вона прийшла якраз в цю зону попередню, яка ще була в 2021 році. І вона знаходиться в одному діапазоні. Так? Тобто це для неї дно. Рано чи пізно вона вийде з цього діапазону, я думаю, що вона вийде навіть із цього діапазону і оновить цей хай. Я так думаю. Проект дійсно цікавий і класні фонди інвестували в нього. Дивимось далі, монетка Biconomy. Давайте подивимось на цю скаміну. Монетка Biconomy дуже слабо себе показує, як бачите, вона зливається постійно, тобто <laughs> оновлює постійно лої, але оновлення цих лоїв з кожним разом йде все менше і менше в процентному співвідношенні. Так? Бачимо, що тут знову буде якесь оновлення лоя. Так? Якщо ми подивимось Biconomy Market Cap, давайте включимо. А от що нам показує Market Cap по Biconomy. Бачимо, що є зона накопичення. Так? Був імбаланс, бачимо, що ми перекрили цей імбаланс на 0,5, але, скоріше всього, можемо перекрити його повністю, тобто вона може ще злитися приблизно там на 30-40%. Тобто по Biconomy бачимо, що також зона накопичення, якщо дивитися по капіталізації. Так? По ціні, звичайно, страшно купувати і невідомо, де там буде дно. Монетка CKB, також ми купували сьогодні на 15 доларів, давайте її подивимось. Монетка CKB, Nervos Network, долар. Давайте спочатку включимо. По монетці CKB це, до речі, проект, ну, бачите, графік дуже подібний на монетку Celo, так? І монетка Nervos Network це є монетка блокчейна Proof of Work. Тобто, щоб добути ці монетки, потрібно затратити енергію. І такий проект ще цікавий є також Conflux Network. Це два цікавих проекти, які можуть в перспективі показати великий ріст. Бо монетки блокчейнів Proof of Stake, які потрібно, щоб добути, потрібно затратити енергію, вони обично пампляться. Це я вже дивився на історії, перевіряв також. По CKB бачимо, що вона також валяється на дні попередньому, яке було у 2020 році. Також йде зона накопичення, так? Давайте подивимось її по капіталізації, що вона нам покаже. По капіталізації бачите, що вона повишається. Тобто я провів ось таку лінію тренда, бачимо, що капіталізація потихеньку росте. І ми не оновлювали ось ці лої. То, ну, гарна картина, як на мене, так? Ідемо далі, давайте Calamari Network, подивимось на цей скам також, що вона там нам покаже. Calamari Network, я показував, що вона оновила ось цей лой, тобто <laughs> була зона накопичення, бачимо, що ми пробили ось цей лой попередній. Можливо, це просто виніс слабих рук, можливо, це реально якийсь скам, друзі. Це покаже тільки час, так? Ми ж не знаємо. Так, друзі, йдемо далі. Монетка Flow. Давайте подивимось монетка Flow. Так, Flow USD. Давайте подивимось. Вона взагалі там падає постійно, бачимо, оновлює свої лої попередні. Давайте включимо тепер Flow Market Cap, що нам покаже. По капіталізації бачимо, що вона нам показує? Бачимо, що вона тестує, можливо, буде зніматися ось ця попередній лой по капіталізації. Тобто вона перекриває повністю свій попередній ріст, тестує.
Перекриває ось цей імбаланс, який був тут створений. Можливо, ми вернемось в цю зону, оновимось так лой, і потім вже буде в неї якесь накопичення йти по капіталізації, і ціна також буде на одному рівні. Так? Побачимо, що буде далі. Можливо, це реально буде скамом Flow. Efinity, давайте подивимось Efinity. Efinity, дивіться, друзі, бачимо, що лой уже не оновився попередній. Бачимо, що якесь накопичення подібне йде по графіку, так? Давайте проведемо Fibo, подивимось. Проводимо Fibo від самого хая до лоя. Якщо ми подивимось, то бачимо по Fibo, що вона може впадати, так? Тобто затестувати ще ось цей рівень. Це падіння буде приблизно на ще 70%. Але не факт, що це буде. Давайте подивимось Efinity капіталізацію, що покаже нам капа. Efinity капа. Efinity капа показує нам, що вона в накопиченні. Тобто один діапазон йде, так? По ціні вона зливається. Так, ідемо далі. Монетка Genopets я вже розбирав по графіку. І монетка High, остання монетка, давайте подивимось і будемо закінчувати. Монетка High. High Street — це також класний проект GameFi. І дуже гарно показує себе на графіку, друзі. Тобто, бачимо, було дно, оновили дно, зняли ліквідність, ще раз оновили і бачимо, що тут було дуже великий об'єм викуплено. І бачимо, що зараз знову йде корекція до цього. Можливо, ще раз оновимо цю попередній лой, і потім вже буде для неї закінчення цього медвежого тренду. Але, друзі, дуже подобається її графік. Тобто це, <laughs> ну, графік реально красивий, красивий порівняно там вже з тим самим флоуом, так? Який постійно падає. Бачимо, що якась зона накопичення все ж таки є, тобто один рівень тут. І тут дуже багато монет викупається. Якщо ми подивимось по капіталізації, давайте включимо капу. По капіталізації бачимо, друзі, що вона взагалі оновила ось цей попередній хай. Тобто дуже великий об'єм монет було викуплено отам на дні. І, можливо, затестуємо ще рівень 0,5, хоча ми, скоріше всього, його затестували вже. Давайте проведемо, подивимось. А дивіться, якраз чітко прийшли в зону 0,5. Бачимо тест цієї свічки. Можемо, звичайно, спуститися на 618, і якраз це буде зона тесту ось цього уровня, так? Перекритий імбаланс. Тобто ось таку картину я бачу по цим монетам, друзі. Цікаві проекти. Чи дадуть вони ікси на дистанції, друзі, це покаже тільки час. Ми ж, це експеримент, побачимо, що з цього вийде. Тому дякую вам всім за увагу, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, підтримуйте українське. Звичайно, підписуйтесь на телеграм-канал. Бажаю вам профіту і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!